До власного помешкання тільки через вікно. У такий спосіб додому потраплятиме власниця житла на вулиці Руській у Чернівцях. Через те, що будинок, в якому проживає жінка, ділять навпіл. Згідно ухвали суду, чернівчанка після розлучення з чоловіком мала б зробити окремі вхідні двері. Адже після переобладнання будинку потрапити додому через центральний вхід вона вже не зможе. У ситуації розбирались мої колеги.
Мене зобов'язують ось цієї гнилої двері хати і з цього будинку робити двері. Тут у мене вікно в підвал. Це все валиться. Відходить. І мені треба робити з цього вхід. Але сьогодні мені прийдеться ставити драбину і в хату просто сюди заходити через це вікно.
Саме так пані Тетяні, мешканці будинку на вулиці Руській, доведеться потрапляти до власного житла. Справа в тому, що жінці належить лише частина будівлі, інша ж власність колишнього чоловіка Тетяни Івана. 11 років тому під час розлучення подружжя суд постановив розділити будинок на дві окремі квартири. Однак будівлю досі не переобладнали.
Але так як в його половині будинку прописані діти, в першій квартирі двоє дітей, і він весь час говорив, що він цю половину залишає дітям, що йому нічого не потрібно. І тому після суда пройшло 11 років, ми нічого тут нічого не переоборудили, не робили.
За словами нинішньої дружини пана Івана, його старший син від частки будинку відмовився.
Славік, бідний, в Польщі заробив собі вже на квартиру і купив. І він каже, мені вже нічого не треба.
Тож свою частину чоловік передав своїй громадянській дружині пані Галині. Жінка планує продаж житла, однак спершу потрібно розділити будинок на дві окремі квартири.
А я сказала, що я буду перекривати, тому що людина хоче купити ту частину півдома, яка в документі. Щоб людина вже взяла, вселилась, вона хоче зробити через суд там виділ частки, а потім зробити якусь парикмахерську, зробити якийсь магазинчик. Нехай робить людина, там гроші немерені треба вставити, щоб це довести до розуму.
За словами Тетяни Котик, про такі наміри її не попереджали, і прихід робочих у суботу був для неї несподіванкою.
Мене не було вдома, я була на роботі. Вони взламали замок, зайшли без мене в хату. Понищили мені майно, от познімали всі двері, зайшли в будинок. Зняли унітаз, зняли двері, замуровують двері в туалет, замуровують двері в ту половину, де діти живуть. Я не маю можливості ні речі винести.
Про те, що жінка не зможе потрапити до власного помешкання після переобладнання будинку, майстри знають.
Якщо поставимо перегородку, вона не зможе зайти в хату, тому що в неї немає дверей.
Однак жінка стверджує, що не має наразі можливості зробити окремий вхід до будинку.
Для того, щоб мені це все переоборудувати, по-перше, потрібні великі гроші. Ну і по-друге, потрібно, щоб було літо, тому що мені треба знімати батареї, з вікон робити двері, а це не робиться за один день.
Водночас головний майстер перепланування запевняє, що жінку про роботи попереджали.
Дали їй місяць З поліцією це все було. Поліція їй дала місяць, щоб вона зробила окремий вхід, щоб могла перенести всі речі.
На момент робіт сама ж пані Тетяна ще не забрала свої речі, тож жінці дали ключі від будинку на декілька днів.
А це від воріт від цього, від колодки, так?
От ключ від воріт. Да.
А це від цих дверей.
Да.
До того ж, майстер стверджує, що вхід до кімнати, де проживала жінка, залишили вільним.
Туалет викинути.
Кімнату її не замурували, щоб вона могла звідти меблі повиносити.
Тобто йому половину будинку, мені половину будинку.
Сама ж пані Тетяна бідкається, що це свавілля. Відтак єдиним виходом залишається чекати на остаточне рішення суду. А поки шукатиме шляхи, як дістатися до своєї частини будинку. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.